Всім привіт! Просто шикарний ранок. Зараз пташки співають, на вулиці так гарно. Я приїхала робити фотозони. У мене, точніше, сьогодні дві. Одразу фотозони, і причому вони в одному залі. Тож я йду на монтаж, починаю працювати. А ви не забудьте підписатись перед переглядом на канал, тому що в мене завжди на каналі дуже цікаво.
У цьому відео я покажу вам, як ми створювали дві фотозони одночасно в одному залі на хрестини. Обидві фотозони виконані в одному стилі – ніжному, пастельному, з дуже м'якою атмосферою. Мені хотілося, щоб простір був гармонійним, світлим і затишним, саме таким, як дитяче свято. Я працювала над першою фотозоною, потім переходила до другої, і так туди-сюди поступово оживали обидві композиції. Хоч стилі схожі, кожна фотозона має свій настрій, свої акценти, і я дуже люблю відчувати цю тонку різницю в деталях. До речі, якщо ви мрієте навчитися створювати такі фотозони, я запрошую вас на свій курс. У ньому я ділюся усім досвідом від підбору тканини до монтажу, кольорових рішень, композицій, збирання конструкцій і роботи з клієнтами. Курс підійде і для новачків, і для тих, хто вже в декорі, але хоче вивести свою роботу на новий рівень. І ще хочу розповісти, що ми не тільки декоруємо, а й виготовляємо багато елементів самі. Створюємо залізні каркаси будь-якої форми, виготовляємо іменні написи з фанери, з пінопласту, з полістиролу. Також у нас можна замовити магніти, різні фони для фотозон і навіть декоративні крила, дуже популярний акцент на дитячих святах. Все це ми використовуємо у своїй роботі вже понад 5 років і з радістю пропонуємо вам. Тому якщо ви декоратор або плануєте оформлення, обов'язково збережіть це відео. Дякую, що дивитесь, дякую за підтримку. Кожне ваше повідомлення та реакція для мене дуже важливі. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк і обов'язково поділіться цим відео з тим, хто також любить красу, ніжність і гармонію в декорі. До нових зустрічей і теплих свят!